Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі FENIKS. І в цьому відеоролику у нас нове виживання по Майнкрафту, новий летсплей. Як ви бачите, заспавнився я в мангрових болотах. І якщо що, оце в мене ресурс пак просто стоїть. Що тут ось інвентар показується. Ну там різні плюшки. Так, ну ладно, давайте починати розвиватися. Так. Не будемо добувати мангрове дерево, а добудемо саванну. Що за біом? А, ми на острові. Блін, чи нет? А, ну дуби, дерев'я нормально. Давайте туди побіжимо. Що? Що це? Ё-моё. Що це, ви знаєте? Я на версії 1.21 і граю. І мені такого ще ніколи не попадалось. Що це таке? Не знаю, чи це в мене може глюче. Ё-моё. Капець. Зря тільки бігли сюди показати, що тут обичні дерева є. Ё-моё. Я такого ще ніколи не зустрічав. Так, добудемо тростничок, щоби був. Так, і пливемо на цей здоровенний острів. Ну, чи ці гори, непонятно. Як можна це, типа, чимось похоже на далекі землі. Ну, я не знаю. Вибачте за мій поганий голос, то що я болію трохи, да. Так. Щас быстренько якесь деревце зрубимо. Так. То ми вже скільки? 2 хвилини виживаємо і досі без кам'яних інструментів. Дрім за цей час вже в ад попадає. Але я не дрім, так. Рубаємо, кстати, хто знає, допоможіть в коментарях, як вивести ось сюди зверху, щоб ще й показували, типа F3. Ой. Це не то вообще. Ладно. А ну. Так, ладно. Будем развиваться. Просто без цієї всякої фігні. Так.
Оцей ресурс. Ой. Ресурс пак ще додає оці кнопочки, тільки я не знаю, що вони всі делають, ну просто якось можна там всі блоки скрафтити. Так, ладно. Кірка. І добуваємо камінь на нашу перву камінну вже кірку, а не дерев'яну. То ми з кам'яної ще. Ой, з дерев'яної ще ганяємо, а оцю ми можемо викинути. І будемо вже як круті. Скажімо так, перше залізо. Жалко, що тільки один кусочок. І ще нам надо добути каміння. Ну, щоб там на печку і на другі ресурси. Ну, я думаю, всі це знають так. Ну, і скільки мені хватить. Ого, наша кірка вже продвинулась, проплила. Так, хопа. Ну, думаю, поки що мені всього цього хватить. І ще показує, скільки раз рубануть ще осталось цим предметом. Так, ну. О, а що це? А, це переключать, типу. Ну, я думаю, воно мені не надо. Так, о, оце ж. А, кстати, дивіться, яка ще плюшка є. О, <laughs> так, ладно. О. Отак. О, коровки. І, конечно, мене простіть, ну їда мені нужна. Так. Пробач. Ну, де я їду ще возьму на цьому острові? Так, ладно. О, тут ще продовження є. Я подумав, що мені опять прийдеться плавати по якимось океанам, шукати нормальний біом великий. Ну, я, конечно, сумніваюся, що це великий материк. І що тут не просто це продовження острова йде. Що тут ще є деревня якась, я не знаю. Ну, хоч тварини тут є, і то ради. Що? А як? Я думав, тут одна просто стоїть. І, кстати, ще не знаю, як другі люди. А, училка. Не знаю, як другі люди грають з другим управлінням, як багато кнопок. Я ще давно грав, як не було другого управління, було тільки це. І я привик грати вже з цим все время.
Так. Ну, дальше все граю без клавіатури. То що я не хочу, щоб вам цей звук мішав мене чуть якось. То в прошлых відео було дуже сильно чуть звук клавіатури. Так. Що, даже все дерево зрубали. Так. Ну, туди ми прийшли. Так, ну а де овечки? Що тут немає овечок, а тільки оці червоні корови якісь? Чого вони червоні взагалі? А в мене ж угля ще нема. Надо до тих здорових печер піти угля взять. І потім, я думаю, ми будемо плить. Або останемося на цьому острові. Будемо жити десь на тій горі і дивитися на весь цей остров свисока. Так. Чуть-чуть не допрыгнув. Так. А, кстати, цей ресурс пак ще показує, скільки опыта. Це не 111, а ну 1 крапочка. Ну, ви поняли, я думаю, так. Ого, тут угля куча прям. Головне, щоб тут монстрів не було. Так. Як би нам туди залізти? Овечка. Сюда перша шерсть у нас есть. Ще би три. І було б вообще круто. Прям имба. Так. Ну, я думаю, до уголька добраться мы сможем. Оп, ось і угольок. Так. Все, бачите, добавляється потрошку. Опыт. Другий левел опыта у нас уже і угольок у нас тепер есть. Ой, ще й залізо. О, три кусочка, даже і більше ще. Ого. Ну, це нормальна жила така. У нас був один кусочок железа. Ну і жила з восьми заліза. Це ну, нормальна така жила. Не хочу я пригати, щоб і не розбитися, то що граю зараз я без сохранения інвентаря, щоб інтересніше було так.
Му. Му. Так, убили. Корову опять. Так, ладно, погнали в мангрові болота, може, там щось інтересне буде. Вже скоро буде вечеріть, я не знаю, що ми будемо делать, коли буде вечеріть, якщо немає. А, ну да, уже вечеріє. Що ми будемо делать, коли буде вечеріть? І вже вечеріє. Так. Овечка. Овечка, овечка, овечка. Так. Давай же. Сюда. Так, еще одна овечка нужна. А. Я вас понял. Ну, я думаю, це судьба. Плыть і плыть нам. Ну да, гениально. Спешишь, то что ночь. И ставишь лодку на суші. Чё бы нет. Ну, це було гениально, да? Йо. Привык на клавіатурі нажав. Ой, це ще ж це управління на цих лодках. Йо, я тебе привык до другого управління вже. Так. Що за островочок? Островочок. Якийсь. Чому мені в последнее время именно так везе на океан? Що з ним? Що він якийсь? Ну. Якийсь странний острів, вам так не кажеться? Ладно. Попливли ми по океану дальше. Будемо піратами, моряками. Так. Якась острів. Надіюсь, це больший острів і тут не тільки пустиня. Це похоже. Це що? Стоп, мені що, реально так быстро повезло? І це больший острів? Та я не вірю, це маленький остров. Ну не може бути так, що мені сразу повезло, і я проплив, даже 100 блоків не пропливши, большой острів знайшов. Ну так. О, привіт. Думаю, ми з тобою не будемо балакати. Не, реально большой остров. Первый раз повезло. Кстати, я ненавижу просто плавать по океану в Майнкрафті. Це так бісить мене, я не знаю. Ну все, я думаю, будемо жити на цьому острові. Я пережду ночь, і вже в наступній серії ми вийдемо на цей острів і будемо вже на ньому розвиватися. Що ж, дорогі друзі, Так. Ой, залагало. Сейчас. Жалко, що шейдер не включається. О. От первого до третього ось. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Кстати, оцініть мій скін. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам велике за перегляд першої частини нашого летсплею. До нових зустрічей. Там, кстати, кріпер до мене пливе. О, нет, надо upливати.